Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні на нашому музичному занятті ми з вами знов будемо грати. Гра наша буде називатися Їжачки. Однак спочатку послухайте маленьку історію. В чудовому сосновому лісі на мальовничій галявині жила родина їжачків. В них було троє діточок, розумних та кмітливих. Матуся навчала їх, які ягідки та грибочки стівні, а які отруйні, навчала шукати черв'ячків. А ще кожного дня повторювала дітям, що не можна знайомитися з незнайомцями. Не слід брати у них. Будь-яку їжу або солодощі, бо це дуже небезпечно. Якщо дорослий незнайомець наполегливо пропонує з ним кудись піти, треба дуже голосно звати дорослих на допомогу. Їжачки уважно слухали свою матусю та все запам'ятали. А після навчання. І йшли на галявину та дуже весело грали. І зараз, малята, ми з вами теж пограємось разом із їжачками. Умови гри такі. Під веселу, танцювальну музику ми будемо веселитися, стрибати, бігати, танцювати. А коли музика зміниться на похмуру та сувору, ми згорнемося у клубочок як маленькі їжачки, та будемо вести себе тихо тихенечко доки знов не зміниться музика на танцювальну. Тож, малята, гра починається! moleata Грайте в цю гру зі своїми друзями, а ще не забувайте повчання, матінки, їжихи. А на цьому наше заняття закінчено. На все добре, малята! Хай щастить!